Наталя Забіла, "Плескачик". Якось каже дід бабусі: розпали вогонь в печі, та для нашої Ганусі ти плескачика спечи. Замісила баба тісто і плескачика спекла, а тоді, щоб трохи вистиг, на віконце віднесла. От лежить пухкий плескачик на тарілці на вікні, золотистий та гарячий, боки випнувши масні. Десь гуля Гануся, видно, не куштує плескача, а йому лежать набридло, стриб з вікна на втікача. Покотився, покотився по траві, мов коліща. Раптом зайчик-побігайчик зустрічає плескача. Ну й плескачик золотистий, мабуть, добрий ти на смак. Ні, мене не можна їсти, я уславлений співак. Я плескачик, я гарячий, загорілий в мене бік. І від діда, і від баби, і від внучки я утік. Вирушаю мандрувати, погуляю досхочу, і від тебе, від зайчати, зараз, зараз утечу. Покотився, покотився по траві, мов коліща. Раптом вовк іде назустріч, зупиняє плескача. Ой, плескачику хороший, зараз я тебе ковтну. Ні, не їж, послухай, прошу, як я пісню затягну. Я плескачик, я гарячий, загорілий в мене бік. Я від діда, баби й внучки і від зайчика утік. Вирушаю мандрувати, погуляю досхочу. І від тебе, вовк зубатий, зараз, зараз утечу. Покотився, покотився по траві, мов коліща. Ось іде ведмідь із лісу, зупиняє плескача. Ну й плескачик Пашистий, я б тебе охоче з'їв. Ні, не треба мене їсти. От послухай краще спів. Я плескачик, я гарячий, загорілий в мене бік. Я від діда, баби й внучки, від зайчати й вовка втік. Вирушаю мандрувати, погуляю досхочу. І від тебе, волохатий, зараз, зараз утечу. Покотився, покотився по траві, мов коліща. Враз, як вистрибне лисиця з-під куща до плескача. Ну і плескачик, що й казати, запашний від тебе дух. Я умію ще й співати, в мене голос, в мене слух. І почав співать плескачик. Я гарячий, я добрячий, загорілий в мене бік. Я від діда, баби й внучки, і від вовка, і ведмедя, і від зайчика утік, і від тебе утечу я. А лисичка каже враз: щось тебе я кепсько чую, заспівай но другий раз. Ти співаєш дуже дзвінко, в тебе й справді голос є, а сама в цей час торбинку з-під ялинки дістає. Так хвалько цього не бачить, радий з успіху свого. Тільки вивів я плескачик, а лисичка хап його. І не щувся, як в торбинці опинився наш співець. І лисичка по стежинці в ліс побігла навпростець. А в ліску мала Ганнуся недалечко від тих місць лісовою грушу трусить і грушки солодкі їсть. Загорілись в лиски очі, мабуть, груші ті смачні. Ой, говорить, їсти хочу, дай-но, дівчинко, й мені. Бачить дівчинка, лисиця витівниця лісова, і на спинці у торбинці щось ворушиться й співа. Я плескачик, я гарячий, загорілий в мене бік, втік від діда, баби й внучки, від лисиці я не втік. Що ж, Гануся каже, миттю натрушу тобі грушок, стань-но ближче та під віття, підставляй свій лантушок.
Розв'язала лиска торбу, а плескачик з неї плих, та як кинеться моторно прямо дівчинці до ніг. Ой, рятуй мене, Ганнусю, нагулявсь я досхочу. Я додому повернуся, більш ні за що не втечу. Засоромлена лисиця заховалась під кущем, а Гануся до бабусі повернулась з плескачем.